В обласному художньому музеї презентували виставку цьогорічного ювіляра, сімдесятип'ятирічного сумського художника Костянтина Орлова. У центрі експозиції картина, що зберігається в музеї «Зірка-полин». Її автор написав у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під впливом аварії на Чорнобильській АЕС.
Бачимо, що я натягую канат, не, він не натягнутий, а якось замислився над тим, що здійснилося сьогодні. Свята Діва Марія дивиться як мимо нас, да? Мимо людей. І вона співчуває людям цієї трагедії. Ну, намальовані дома, як надгробні глиби, без вікон, без дверей. І звонар дзвонив колокол набат для України, українців.
Він опанував багато мистецьких практик. Він і займається живописом, і графікою, і також створює монументальні розписи, і також мозаїка. Це мозаїка. І всі ці роботи ж дуже цінні і важливі. В, у нас в Сумах його роботи представлені в самих таких прекрасних храмах. Це Спасо-Преображенському соборі, також це Пантелеймонівський храм, це Петропавлівська церква.
Художник подарував музею ще дві свої роботи – Анна Ярославна і княгиня Ольга. На зустрічі з художником до музею прийшли студенти Сумського коледжу мистецтв та культури імені Бортнянського.
Мені було дуже цікаво подивитися на картини. Я знаю, що в церквах були його мозаїчні картини, що він робив, ну, іконні такі <laughs> роботи. А мені вони дуже сподобались, це, ну, справді дуже гарно.
Кожна виставка – це новий досвід, і дуже приємно отримати його від якраз таки рідних людей із Сум.
Також, додає Костянтин Орлов, він часто працює над пейзажами і зараз продовжує писати картини.
Десь три десятка років їздив до Криму для того, щоб зрозуміти. Воно ж вроді рядом, але е, зовсім інша, зовсім інша ситуація в природі. І потім після цього я написав серію картин. Картини, які, ну, там Юсупівський палац, допустим, там, де от орнаменти. У мене, знаєте, я по натурі романтична лічність.
Анна Книж, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.